Хай, з вами Сєва. І сьогодні ми розберемо тему ВХС хоррор на телефон. ВХС хоррор — це хоррор під стару касету. ВХС або ВКР хоррор були дуже популярні. І вони стали. Тот же Backrooms, тот же каталог Мандели, тот же МЧС. Хоррори зробити на телефон сложновато, та ще й ВХС. Для цього нам треба хорошу ВХС хаб, камеру, ну або приложення ВХС на телефон. І для цього нам треба знайти ракурс, знайти місце там, де це все засняти, і хороший монтаж.
Тут стучал.
В тот же каталог Мандели, который був зроблений на комп'ютері. Оце був хороший хоррор. Із самих хороших ВХС хоррорів, яких я бачив. Вообще, монтаж на телефоні дуже сложний в обучении. І це нам треба дуже так постаратися, щоб зробити цей ВХС хоррор. Ну, а примеры ВХС хоррорів, думаю, знають всі. Тот же МЧС Магнитошанск і різні другі канали, там Мандела каталог або різні ще. Ось цей МЧС хоррор. МЧС Магнітошанск теж був самим популярним ВХС хоррором. Це можна зробити або в ВХС хоррор Магнітошанск, або якийсь другий каталог віддільний, типа МЧС або того ж самого каталога Мандели. Каталог Мандели теж був страшним хоррором для всіх, для всіх времен. Ну а якщо вам захочеться зробити і каталог Мандели, і щось круте, щоб перебити каталог Мандели, для цього вам понадобиться круте приложення. Вам знадобиться дуже круті приложення для записі, наприклад, FL Studio Mobile, яке зараз платне. Круте приложення для монтажа, наприклад, CapCut, де я монтую це відео. І багато різних приложень, і багато різних навиків монтажа. Свої перші ВХС хоррори я робив ще в приложенні ЯКАТ, в якому я монтував до того, коли скачав CapCut. Ці ВХС хоррори я робив, і, к сожалению, запись з них не сохранилась, якщо ми поугорали. В мої удачні ВХС хоррор був тільки один, і він називався "Выживший". Ну, запись з нього не сохранилась. Ну, як зробити свій ВХС хоррор на телефон? Для цього нам знадобиться студія, уміння монтажа, уміння робити різні звуки, як в тих же ВХС хоррорах, каталог Мандели, там були страшні звуки для скрімерів. FL Studio Mobile, CapCut, різні другі.
Приложення для ВХС камери або ВХС ефекти налажувати. Ну, а так, если вам це відео було, ну, не знаю, ще нам знадобиться там різні пісні, подивіться лучше ще туторіали на ютубі. І потім з нього, якщо це все склепать, то получится топовий ВХС хоррор. Ну а з вами був Сева. Всім хай. А я пішов.